Як скачати SWIFT Монобанку, а для чого він потрібен для розрахунку PIT-у? Хто розраховує PIT, то обов'язково IBAN рахунок та SWIFT. Я сиділа хвилин 10, поки знайшла SWIFT, а ви за моєю допомогою його набагато швидше знайдете. Ну, бо ти потратила хвилин 10, знайшла, розказую вам. А ви обов'язково діліться з друзями і зберігайте, бо потім я сама собі свої відео шукаю і знайти не можу. Значить, SWIFT Монобанку. Заходимо у Монобанк. Заходимо у Монобанк. Зараз я вам мушу показати. Значить, що то я маю зробити? Ага, от ви маєте карточку, так? Вибило тут гроші, карточка, і натискаємо просто на рахунок банку. Зараз, як я маю зробити одним відео, щоб... О, дивіться, як буде зараз модно. Значить, я просто натиснула, в мене є тут зараз зверху чорна карточка, внизу пише реквізити картки. Не можу вам показати цифру, пробачте. Реквізити картки. Далі вискочило так: поповнення за реквізитами, прізвище, ім'я, IBAN. І внизу пише, що надіслати реквізити на електронну пошту або за реквізитами з-за кордону. Я натискаю за реквізитами з-за кордону. Тут в мене вискочила така платформа, які реквізити. Тобто ви будете в доларах отримувати, чи в євро, чи злотих. Звісно, я обираю зараз злоті. Тільки я натисну, і одразу вискочить SWIFT рахунок. Що мені з тим SWIFT рахунком потрібно зробити? Мені потрібно натиснути на оту штучку. Натискаю. І воно пропонує, куди мені скинути. Наприклад, я сама собі тут скину. Оля. Зараз. Джік. І у Вайбері, чи в нотатках, чи в Телеграмі, залежить, куди ви скинули, перевіряєте ваш SWIFT рахунок банку. Виявляється, Таня мені говорить, що SWIFT – це просто якби ну, ідентифікація банку. IBAN в кожного різний, а SWIFT він одинаковий для всіх. Наприклад, Оля робить той SWIFT, він одинакові циферки, Таня робить одинакові циферки, чи Василь робить одинакові циферки. Якщо вам це відео було корисне і ви знайшли з моєю допомогою SWIFT, ну, ми сьогодні зробили відкриття, тому що PIT можна було розрахувати на Приватбанк, на Кредобанк, на любу польську карточку. А сьогодні я дізналася, що Монобанк теж має SWIFT. Так що нове відкриття. Слідкуйте за мною далі, розкажу вам що-небудь нове. І також на сайті у нас багато інформації, що потрібно для розрахунку PIT-у.